Можете дати відповідь? Дивіться, ми зустрілися з першим заступником міністра Мартинковим Ігорем Миколайовичем. І також Крюк, який називає себе консультантом міністра. Олександр Крюк. Ми намагалися з'ясувати, чому не допускають членів Ради голів Незалежної профспілки гірників України до зали, де за погодженням, попереднім погодженням самим же Мартинюком ми мали провести засідання. Роками ми тут проводили засідання. А в той же час нам сказали, що хтось невчасно подав список, ну, всякі причини стали придумувати. Це ну, просто смішно. В кінці кінців нам запропонували шукати автобус і їхати в інститут на Кільцеву десь під Пущею Водиці. Зараз пів дванадцятого. Люди їхали сюди всю ніч. Зрозуміло, що це робиться для того, щоб десь заперти шахтарських лідерів подальше від Києва, подальше від центру. Це неповага до шахтарів, неповага до лідерів. Їм нема що сказати. У нас питання, коли буде погашена заборгованість по заробітній платі, коли вчасно будуть виплачувати заробітну плату, коли буде стабілізована ситуація в паливно-енергетичному комплексі. Ми хочемо почути від них, який зміст носить в собі концепція розвитку та реформування вугільної галузі. Ми нічого не почули, тому ми зараз тут розгортаємо від, під відкритим небом засідання Ради голів Незалежної профспілки гірників. Крім того, коли ми зрозуміли, що почалось таке знущання, ми подали заявку десь години півтори назад. Заявку на пікетування цієї будівлі, заявку на пікетування Хрещатику тридцять і банку. Далі ми сьогодні будемо приймати рішення. Ось їхня тактика, їхня поведінка. Вони не хочуть навіть пояснити нікому ніщо. Ті чотириста мільйонів, що було виділено з бюджету на погашення заборгованості заробітної плати, це не дозволило погасити заборгованість за минулий рік. Це тимчасова подачка, це не вирішення питання. І ми маємо дати відповідь і прийняти рішення відносно того, чи правильно ми поступили, що ми умовили шахтарів припинити масові акції протесту. Ми взяли на себе таку відповідальність. Якщо це наша помилка, ми маємо визнати цю помилку. Якщо це не помилка, а ми ще раз перевірили, як влада ставиться до шахтарів, гірники свідомі, спасибі, що наші гірники Люди патріотичні, три тисячі двісті членів Незалежної профспілки гірників воюють на Сході, захищаючи нашу країну. Вони туди пішли добровольцями. Слава шахтарям! Слава! Хлопці, ми сьогодні маємо під відкритим небом провести засідання Ради голів Незалежної профспілки гірників України. Це вперше за всі часи існування незалежності України, коли зовсім влада не хоче слухати гірників, коли влада думає про себе, а на чолі керівних органів базових галузей поставили бізнесменів, які навчилися на основі бізнесу на своїх підприємствах порабощати робітників, ставитись до них з неповагою. А зараз вони це пробують на рівні всієї країни. І, до речі, це, це торкається вугільної галузі України. Було завчасно домовлено, що ми проведемо засідання Ради голів тут, в цьому будинку, який належить Міністерству енергетики та вугілля, а раніше належав Міністерству вугілля. Тут сидить в цьому кабінеті на третьому поверсі перший заступник міністра Мартинков Ігор Миколайович. З ним чемно, без всяких суперечок, за його погодженням було узгоджено, що ми проведемо тут у залі засідання. Він спитав, а чи можна, щоб я презентував концепцію реформування вугільної галузі? Ми сказали, да. Ми з задоволенням вас послухаємо. Ми хочемо почути більше про цю концепцію. Ми хочемо задати питання. Можливо, навіть на льоту ми зможемо дати перші зауваження чи пропозиції.
Когда мы находились возле администрации президента, была создана группа, которая пошла на переговоры в администрацию президента. В этом, в этих переговорах принимал участие первый заместитель министра угольной промышленности, который ложил руку на сердце и говорил: я вот клянусь, я готов в любом формате, в любое время садиться с шахтерами, выслушать их и решать совместно проблемы. А оказывается, эти чиновники – это шулера, которые постоянно обманывают, которые постоянно изворачиваются, и этому свидетельство есть сегодня.
Поэтому мы сегодня собрались для того, чтобы принять какие-то важнейшие решения. Я думаю, что зря делает новая власть, повторяет ошибки старой власти. Не учится на ошибках, не делает уроки, не извлекает эти уроки и не становится мудрой. Поэтому мы должны заставить все-таки власть, которую мы избираем, чтобы она встречалась с нами, садилась за стол переговоров и вела диалог. Потому что в действительности, если поднялись шахтеры, это говорит о том, что в стране продвигается беда. Примерно все, все жители Украины примерно в одной лодке, в одном положении. Народ Украины выживает. И эта власть с высоких кабинетов не хочет этого замечать. Вы были свидетелями вчера, вы знаете.
Никогда не думал, что придется проводить заседание Совета председателей под открытым небом на улицах города Киева. За всю предыдущую историю профсоюза нас, наоборот, всегда приглашали в стены этого здания, говорили о том, что вот приходите сюда, вот вам зал, и что здесь нам как бы легче и лучше с нами встречаться, с тем, чтобы можно было привлекать специалистов, которые сидят в этом здании, чтобы вести какой-то диалог. И вот мы сегодня, в две тысячи пятнадцатом году, двадцать восьмого апреля, впервые проводим заседание Совета председателей эн пэ гэ у на улице. В чем же причина? Бюджет две тысячи пятнадцатого года, который был принят Верховной Радой Украины, к сожалению, это не бюджет развития угольной промышленности Украины, это бюджет ее сворачивания, бюджет закрытия шахт. Если в бюджете закладывается один миллиард двести миллионов гривен на реструктуризацию, а если читать открытым текстом, это закрытие шахт, и ни одной копейки средств не закладывается на техническое перевооружение, капитальное строительство, это то, за счет чего должны строиться, развиваться наши шахты, значит, мы имеем бюджет закрытия шахт. За последние тридцать лет на территории Украины была построена только одна шахта. Шахта Самсоновская западная, это в городе Краснодон. Ни одной больше шахты не было построено. И там многострадальная шахта Нововолынская десять, которая строится двадцать пять лет, ее тоже не могут достроить. Хотя в бюджете две тысячи пятнадцатого года, после наших пикетов акций, которые проходили в январе-апреле месяце, в бюджет было заложено двести миллионов гривен для достройки этой шахты. Дай Бог, чтобы эту шахту достроили, потому что в том регионе, в регионе, в городе Нововолынске, в котором проживает пятьдесят тысяч наших шахтеров, пятьдесят тысяч и членов их семей, к сожалению, нет другого места работы, кроме как шахт.
А три шахты, которые сегодня там находятся, две из них собираются закрыть, а одна шахта, попросту говоря, тоже стоит вопрос ее закрытия. Поэтому без достройки шахты на Волынская десять просто пятьдесят тысяч жителей этого города останутся без средств существования. В бюджете две тысячи пятнадцатого года и теми законами, которые были приняты, были нивелированы закон о повышении престижности шахтерского труда. В две тысячи восьмом году, вы помните, многие из вас приезжали и принимали участие в заседании Верховной Рады Украины, когда был принят этот закон, в котором были установлены ряд льгот шахтеров по налогообложению, по компенсации за отопление, за электроэнергию. И этот закон до последнего времени выполнялся за счет субвенций местному бюджете, которые поступали из центрального бюджета Украины. В этом году просто у шахтеров это все забрали. Ликвидировали действие сорок третьей статьи Горного закона, статью касательно подоходного налога десяти процентов. Сегодня шахтеры не уплачивают подоходный налог на общих основаниях. Мы неоднократно говорили тем народным депутатам, чиновникам, которые готовили эти изменения в законодательство, что нельзя этого принимать. Потому что шахтерский труд, условия труда, они настолько тяжелые, и поэтому эти льготы, они как раз давались именно с тем, чтобы привлекать молодых людей для работы в шахте. Потому что сегодня в угольной промышленности Украины уже более пятидесяти процентов это пенсионеры. Придет время, что в шахтах будет просто некому работать. А вот это как раз в какой-то мере привлекало людей для работы на угольных шахтах. Сегодня этого уже нет. У нас забирают последнее. У нас не растут заработные платы. У нас закрываются шахты. Сегодня есть программа реформирования угольной промышленности, если это можно назвать реформами, по которой должны закрыть двенадцать шахт. Это где-то порядка тринадцати тысяч человек будут выброшены на улицу. А если иметь в виду, что каждый шахтер, который работает, еще плюс есть смежные предприятия, которые обеспечивают работу угольных шахт, а это где-то коэффициент пять-шесть, это где-то порядка шестидесяти-семидесяти тысяч человек просто окажутся на улице. И это мы имеем сегодня такие реформы. Это то, что нам было обещано. Это та новая власть, которая говорила, что мы примем все для того, чтобы наши люди жили. Поднятие коммунальных услуг. С первого апреля, когда люди, люди, люди получат платежки, в которых газ подорожает в семь раз, другие коммунальные услуги подорожают в разы. Возникает вопрос, что дальше делать? И сегодня мы, нашим советом председателям, должны обсуждать эти вопросы и принимать решения. Да, мы приняли решение, чтобы шахтеры с понедельника не приезжали в Киев. Но, наверное, это было поспешное решение, потому что нам обещали начать какие-то переговоры, но мы сегодня не видим никаких переговоров. Даже та встреча, которая проходила Сегодня утром с участием первого заместителя министра энергетики, топлива энергетики Мартынкова мы видим о том, что нет социального диалога. А без социального диалога ни одни проблемы решаться не будут.
Лисняк Василь Васильович, шахта Межирічанська, голова Незалежної профспілки шахти, Д П Львіввугілля. Тиждень назад, рівно пару днів, ми були в Києві з великою групою підтримки шахтарів, шахтарями. Були в нас, відбувся третій з'їзд всеукраїнських шахтарів. Дуже було багато поважних людей. Були запрошені на цей з'їзд влада, президент, прем'єр, депутати всіх рівнів, губернатор. На жаль, нам відмовили ці зустрічі. Ми проводили його, ну, з купкою депутатів, які пропіарилися. Так. Але про шахтні, про шахтні е, наші вимоги, які ми... Ніхто, ніхто нічого не реагує. Е, крім того, дуже багато бруду на шахтарів вилилося. Сказали, що ми проплачені, що це е, тітушки і так далі. Я хочу заперечити ту інформацію, тому що шахтарі їхали зі своєї, ну не, не своєї, їм краще працювати, відпрацювати зміну, знати, що він забезпечений, йти до сім'ї і розвивати галузь. А їздити по Києвах, то не, не наша справа, не наша справа. Але якщо влада нас не дослуховується, ми мусимо до них стукати, що вони нас вийшли. У нас вимоги дуже прості, щоб просто влада виконувала закон. Це е, рахується, почнемо трошки раніше, що так, була прийнята коаліційна угода, депутатами, яких ми вибирали, так, створилася коаліція. І ця вимога коаліційної угоди, що була прописана всіма підписантами, вона не виконалася. Пізніше був прийнятий бюджет на п'ятнадцятий рік, на вугільну галузь було закладено ноль. На закриття шахт було, а на розвиток, на, на, на підприємство зовсім. На місцях я вже неодноразово говорив, що адміністрація і профспілки втрачають контроль над людьми. Вони стихійно вже виходять на вулиці, відмовляються йти в шахту, працювати. Ну, ми мусимо якось організувати цю, ту їхню акцію протесту, донести до влади, розказати, як повинно діяти, людям дослухатися, якісь прийняти рішення спільне прийняти. Ми розуміємо, що тяжко в країні все, але просто так по-хамськи ставитися з народом не можна. Ось тому ми приїхали ще сьогодні. Ми надіялися, що сьогодні нас зустрінуть в міністерстві, буде якийсь діалог, буде вирішення проблем. Ну, бо страйк – це не є вихід з питання. Треба розмовляти, треба вирішувати. Ну, але до нас знову ніхто не виходить. Я не знаю, чому так, чому нас ігнорують.